Курс з ІПСОлогії нещодавно започаткували у Черкасах на меті навчити молодь розпізнавати інформаційно-психологічні операції ІПСО та протидіяти їм. Аліно, що тобі відомо про це?
Мені відомо, що влітку у Черкасах має відкритися табір з ІПСології. Учасники зможуть дізнатися, що таке ІПСО та як протистояти його негативному впливу. Наша журналістка Дарина Наконечна розкаже нам детальніше.
Інформаційна війна – реальність, у якій живе Україна вже не перший рік. І якщо дорослі ще можуть критично оцінювати потік новин, то молодь часто стає легкою мішенню для маніпуляцій. У Черкаському інституті міста цього літа запрацює унікальний табір «ІПСОлогія». Тут навчатимуть розпізнавати інформаційно-психологічні операції, захищатись від фейків і не вестись на ворожу пропаганду. Хто і чому вирішив навчати підлітків інформаційній стійкості, дізнаємось далі.
ІПСОлогія – унікальний курс з медіаграмотності, який нещодавно започаткували в Черкаському інституті міста. Його мета – залучити українців різного віку до активної участі в очищенні інформаційного простору від ворожого впливу. Кураторка проекту Марина Северенчук переконана, кожен може долучитись до боротьби, якщо отримає базові знання, розуміння контексту і трохи практики.
Проєкт «ІПСОлогія» з'явився в Черкаському інституті міста після чергового нашого стратегування, коли ми обдумували, розмірковували на тему того, яким чином ми ще можемо взяти участь у боротьбі у межах російсько-української війни, яка зараз є. Ну, тобто ми навчаємо пілотів FPV-дронів, ми проводимо вишколи для цивільних із тактичної підготовки.
Тож в межах курсу і виникла ідея створення літнього табору. Це спроба дати молоді не лише теоретичні знання, але й реальну можливість застосувати їх на практиці. Табір об'єднає навчання та інтерактивні завдання, що допоможуть учасникам набути досвіду, необхідного для боротьби з ворожими інформаційними наративами, розповідає пані Марина.
Ми розуміємо, що матеріал нашого курсу досить важкий, тому ми повинні його адаптувати і зробити максимально цікавим і мотивуючим для вас. Це буде декілька тижнів влітку, коли процес навчання буде перемежовуватися із інтерактивними завданнями, власне, які потім стануть в нагоді і нам, і нашим випускникам юним.
Учасники табору не просто дізнаються про те, як працює пропаганда. Вони навчаться розпізнавати інформаційні атаки у різних формах і на різних платформах, швидко реагувати на них та пояснювати близьким, що насправді відбувається. Це історія не лише про соцмережі, а про ширший фронт інформаційної боротьби.
В першу чергу, як би вам не здавалося, можливо, це нудним, але це історія розвитку інформаційно-психологічних операцій, пропаганди, Ази ідеологій різних країн і різних політик.
Десятикласниця Іванна хотіла б долучитись до табору, аби краще орієнтуватись в інформаційному просторі. Вона впевнена, уміння розрізняти фейки та розуміти інформаційні маніпуляції сьогодні – така ж важлива навичка, як і будь-яка інша у воєнний час.
Зараз ми повинні вести війну проти ворога, щоб не попадатися на всякі такі незрозумілі речі.
Для учениці 8 класу Анастасії мотивація взяти участь у таборі – це можливість краще орієнтуватися в темі інформаційних впливів, а ще здобути нові враження і познайомитись з однодумцями.
Звичайно, щоб бути обізнаною у цій сфері, оскільки зараз це як ніколи важливо. І щоб бути обізнаною, це цікавий досвід, нові знайомства. Тож, звичайно, це велика мотивація, щоб прийняти тут участь.
Про важливість таких знань зараз розповідає десятикласник Богдан.
Оскільки потік інформації в новітній час доволі високий, доволі таки стрімкий, то безумовно таки серед правдивої інформації зустрічаються і напівправда, і маніпуляції, і ІПСО, це все, і це все потрібно розуміти та відповідно фільтрувати правду від неправди.
Медіаграмотність і критичне мислення. Саме з цього, на думку кураторки курсу «ІПСОлогія», має починатись підготовка молоді до інформаційної боротьби.
Важливо, щоб от прямо на державному рівні медіаграмотність для дітей, для школярів, для студентів була одним із перших зараз, однією з перших дисциплін. Інформаційна війна триває уже десятиліттями до цього і триватиме, повірте, тому що наш ворог досить хитрий, досить поміркований в питаннях саме пропаганди інформаційної боротьби.
Літній табір «ІПСОлогія» – це можливість для підлітків дізнатись більше про інформаційну безпеку, навчитись помічати фейки, розуміти, як працює пропаганда і знати, як їй протидіяти в повсякденному житті. Дарина Наконечна, НІкіта Хавращук, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.